Сьогодні на уроці української мови ми з вами говоримо про речення. Давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це мовна одиниця. Ми з вами спілкуємося, звертаємося одне до одного за допомогою речень. Речення складається із слів. Зараз вам необхідно виконати завдання самостійно. Вправа два. Прочитай речення. Спиши. Давайте прочитаємо. Перше. Я живу в Україні. Із скількох слів складається це речення? Перше слово «я», друге «живу», третє «в», четверте «Україні». Із чотирьох слів. Далі друге. Вчора я разом із друзями був у зоопарку. Рахуємо. Вчора один, я два, разом три, із чотири, друзями п'ять, був шість, у сім, зоопарку вісім. Ого, яке велике речення! В ньому аж вісім слів. Третє. Влітку в нас були канікули. Влітку в нас були канікули. А в цьому реченні порахуйте, скільки слів. Так, тут їх п'ять. Четверте. Діти граються на дитячому майданчику. Діти граються на дитячому майданчику. Також п'ять. І п'яте речення. Восени ми поїдемо на екскурсію до Львова. Порахуйте самостійно, скільки слів у цьому реченні. Давайте пригадаємо, як правильно записуються речення. Перше слово є початком речення. Воно завжди пишеться з великої букви. В кінці речення ставимо крапку. Крапка показує, що речення закінчилося. Отже, запишіть ці п'ять речень в зошит. Давайте з вами розберемо домашнє завдання. Це буде вам вправа один. Прочитай. Перше. Школа, діти. Друге. Діти йдуть до школи. Третє. Птахи осінь відлітають. Четверте. Восени птахи відлітають у теплі краї. В яких рядках написано окремі слова, а в яких речення? Отже, ми з вами підійшли ще до однієї ознаки. Всі слова в реченні пов'язані між собою за смислом, за змістом. Перше. Школа, діти. Це не речення, це просто два слова. Ну, ми не можемо зрозуміти, що нам хочуть тут сказати. Школа, діти. Отже, це не речення. Друге. Діти йдуть до школи. В цьому рядочку ми прочитали чотири слова. Діти йдуть до школи. Але тут нам все зрозуміло.
Тому що ці слова між собою пов'язані за смислом. Ми знаємо, ми зрозуміли, що діти йдуть до школи. Третє. Птахи осінь відлітають. Знову три слова ніяк між собою не пов'язані. Незрозуміло, що нам хотіли тут сказати. Отже, це в нас не речення, а просто окремих три слова. Четверте. Восени птахи відлітають у теплі краї. А ось тут все зрозуміло. В цьому рядочку всі слова пов'язані між собою за смислом, і нам ясно, що восени птахи відлітають у теплі краї. Отже, це речення. Таким чином, в домашньому завданні ви запишете тільки два речення. Діти йдуть до школи. Це буде перше речення. І друге – восени птахи відлітають у теплі краї.